Але то трактор навалив тво рови. Такі скиби конкретні. Якийсь метал. Що там тебе так пілікає?
У мене, напевно, знову шрапнель. Мідний осколок від пояска від міни. Такий кусочок. Але то роби, я в шоці, то бляха по коліна трактор нарив. Канави. Ти твого коло сосни файно обійшов? Кажу, коло сосни файно обійшов. Ясно. Попробуємо тут пройти. Якийсь метал. Знову шрапнель.
Ух ти, є пряжка. Така пряжечка попала. Перша на сьогодні находка така інтересна. Решту все свинцеві шарики. І то вона перекоцана, видно від австрійського солдата. Така штучка. Нема тут нічого толкового, дурно стільки кілометрів промотали. Ви можете собі уявити, що я ходжу вже 3 години і реально не маю що вам показати. Самий шрапнель, то що одну пряжечку і тут трошки металу, ну, і то дуже рідко метал. До речі, вам покажу зараз в реаліті, скільки тут того шрапнелю, що він навіть наверха лежить. От як придивитися, ось він лежить, побілівший зверху. Чому його тут багато? Тому що тут височина, поле на височині, внизу за цим горбом саме місто Миколаїв, що на Львівщині. Отут в тих зарослях, в тих таких чагарниках, там австрійські окопи. І фактично руські наступали з тої сторони, і так, якби кольцом заходили австріяків, австрійських солдатів. І пушки стояли на початку оцього горба руські. І стріляли вони сюди, на оці окопи. Тут досить такий великий кусок окопів, але там дуже заросло і дуже багато сміття, нереально походити. І тому дуже багато іменно отут, в тому ось такому квадраті, десь фактично 500 на кілометр, дуже багато є шрапнелів, тих шариків. І реально, хлопці, хотів би вам показати щось цікаве, нема що.
Ось так. Ходимо, потрохи шукаємо. Нічого толкового нема. Ні в мене, ні в Мирослава. Мирослав там теж шпортає шарики. Ну нічого, ще трохи походимо, вже сонце скоро за годинку-півтора сідати буде. Може ще що знайдемо. Знайдемо, то покажу, не знайдемо, то не знайдемо. І такі дні бувають. Сьогодні якийсь реально олов'яний день. Ну, хоча б дорогу відіб'ємо на свинцю. Якби то олово зараз у нас по 15 гривень. А можна і по 18 здати, так що. Я десь 3 кілограма точно нарів, він не знає скільки. Отож бо йду далі, щось пошукаю. Ну не пруха сьогодні, реально не пруха. Так, знайшов я щойно ось такий розірваний снаряд, але так красиво розірваний. Рівно по центрі. Такий якийсь кусок металолому, кусок денежка від снаряду. До речі, всі снаряди якісь невеликі, маленькі. І такий алюмінієвий розірваний кусок шайби. Теж то від детонатора, також від цих мін. Прийшов я до рюкзака, бо рюкзак був лишив на посередині поля. Зараз якось так, я вже вам показував, скільки я тут шрапнелі накидав. Зараз якось так постараюся поставити фотик і зняти, як я ту шрапнель буду скидувати в рюкзак. Ще знайшов такий піфлик від камери, від трактора чи від чого, бронза на бронзу піде. А може попробую так зняти. Вже реально в кишені дуже багато їх є, тяжко ходити. А, до речі, що я вам ще не показав. Не показав, що ось така штука якась попалася. Клямка чи що тут таке металеве. Ще кусок від снаряда. Гільзи теж попадають, але гільз досить мало. Пару штук вирив, такий есик желізний попався. Ну і безпосередньо сама шрапнель. І так, вроді все. Кидаю я ще й оцей метал теж в рюкзак.
І чухаю далі, ще трохи походжу, може ще щось цікаве знайду. І так, попався детонатор. Вірніше те, що від нього лишилося. Від отаких мін, де багато тих олов'яних шариків було. Отакий маленький. Видно, що тим цупком він був застряг в землю, він зігнутий, деформований. Нижньої частини нема. Реально він вже не робочий. Хоч буде пару грам на бронзу. І так, що сьогодні я знайшов? Ось такі свинцеві шарики, їх валом тут взагалі було, навіть неохота було всіх збирати. Потім такі австрійські гільзи, досить небагато, от з десяток. Такий детонатор вже не робочий, якась така штучка. Не знаю, що тут таке. Такі бронзові штуки теж від австрійських мін. Така штучка теж від міни. Вона перед детонатором має йти. От ще одна така є, от я вам зараз покажу, як воно має бути. Отако воно йшло. Потім та пряжка, яку я викопував в прямому ефірі. Ще якийсь такий мідях. Піфлик від ровера, кусок бронзи. От ще одна така штука є. І ще одна така штука теж. Тут все від мін. Далі отакий металолом. Всякі осколки. Бо він довше був, ніж я. От його металу от така штука від міни. Два денишка від мін, осколок, ще один осколок. Такий якийсь від трактора, якийсь прикол, навіть не знаю, що це таке. І два от таких снаряда розірваних, верхи розірвані. До речі, з поясками вистріляні. І він несе ще один. Такий теж досить цілий, зараз принесе, я вам покажу. Тут ще трохи є. Теж два осколки. Ну і свинцю він навалив. У рюкзаку так непогано. Я десь 3 кіля взяв, може більше свинцю, може навіть 4. Реально, коротше, важить. Давай показуй твій метал який. О, той третій. Третій снаряд теж з пояском, але вже майже цілий. Денишко від міни. Ще одна та фігня від наконечника від міни, до речі, отут ще шарики прилипли на ньому. Якийсь такий, блін, черпачок, кусок леміш. А ну покажи такі. Чи вони так засипані, чи ні?
Засипані.
Просто відкриє, знімлю. Там, коротше, реально в тебе багато, я так подивлюсь.
В принципі, ти й більше часу ходив, ніж я. А, ти все, блін, собі в кульочок. Ну. А ну я таку саму шляпку знайшов, там он поставив.
Головка.
Вовка, а в тебе ще пояски такі є. До речі, оті пояски, вони отут мають бути. По колі вони йдуть. Теж часто знаходимо на полях. Мідяха. Ну і шарик. Ні, ти, коротше, взяв нормально тих шариків. По-любому більше, ніж я, десь разів два, може і в три.
Не ще був крупнокаліберний на гільзу. Тут я знаю. О, крупнокаліберна гільза.
Ладно.
Бачиш?
А, гільза якась така більша трохи все попала, та.
Ну то крупнокаліберна.
Чуть-чуть більше. От такі то сьогодні знахідки. Ходили ми, до речі, квазарами. Я брав ще клона на всякий випадок, але клоном нині взагалі не ходив.